Вітаю, друзі! Щиро дякую вам за те, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Я сподіваюся, мені вдасться вас здивувати і ви будете готувати разом зі мною. Адже сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати смачну аджику на зиму. Рецепт дуже простий, легкий і смачний. Я впевнена, що вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Розпочинаю я приготування з того, що підготовила всі продукти. Тут порізала, помила помідори, перець, очистила часник, моркву, гіркий перець та помила кислі яблука. А взагалі яблука можна використовувати будь-яке. Помідори пропускаю через невеличке сито м'ясорубки. Для аджик і для соусів я взагалі використовую найдрібніші сита, які є у вас в наявності. Також я подрібнюю перець. Якщо маєте, можете перебивати всі продукти за допомогою блендеру. Але мені подобається на м'ясорубку, що тоді ця аджика має таку консистенцію, як ікри. Залишається лише нарізати яблука. Я сьогодні використовую кислі, але можна і кисло-солодкі, просто тоді вже будете регулювати кількість цукру. Очищаю гіркий перець, як бачите, я його ось таким чином очищаю, залишаю невелику кількість зерняток, щоб аджика була гостренькою. Знову ж таки, це все через м'ясорубку. Далі йдуть яблучка. І на завершення найважче, мабуть, перемолоти це моркву. Але саме морква надає оцю структуру ікри для нашої аджики. Все, всі продукти підготовлені, так як у мене їх досить велика кількість. До речі, ця порція велика, тому що в результаті варіння у вас вийде 9 півлітрових банок. Це все перемішую, щоб швидше виварювалося, я розділила на дві каструлі. Обов'язково гарно все перемішайте, завдяки наявності у складі цих продуктів яблук, ваша аджика буде густою. Відправляю це все на вогонь, доводжу до кипіння і з моменту закипання варю 25 хвилин. Час від часу помішую, щоб ніщо не пригоріло. Бачите, тільки закипіло, здається, що аджика рідка, але коли вона провариться ось відповідний час, вона загусне. Ось в мене вже пройшло 25 хвилин, тепер я буду аджику доводити до смаку. Сьогодні оцет я не буду використовувати, а лише доведу все до смаку. Додаю сіль. Я спочатку додаю 2 неповні столові ложки на дану пропорцію. Як бачите, я вже і з другої каструлі додала сюди продукти. Ви бачите, як по об'єму стало, скільки випарувалося лишньої рідини. Також додаю цукор спочатку 2 столові ложки, а тоді уже куштую.
Це все гарно перемішаю і можна скуштувати. Якщо потрібно, додавайте ще сіль і цукор. Цукру я додала 3 столових ложки з гіркою, так як у мене кислі яблука. Якщо вони у вас менш кислі, додавайте менше цукру. Взагалі сіль і цукор підбирайте за своїм смаком. А я тим часом, поки все в мене покипить ще 5 хвилин із спеціями, розпакую вам свою нову посилочку, яку забрала із пошти. Ви знаєте, що я фанат таких кришок. В цьому році у мене вся консервація неймовірно красива. Дуже часто ви питаєте, де можна взяти цю красу. Так от, посилання, де можна замовити такі красиві кришки, я прикріплю в описі під цим відео. Я впевнена, що вам сподобається. Це якісно і це дуже-дуже красиво. Я зараз свою консервацію часто розігрую за донати, часто відправляю людям, тому мені хочеться, щоб це виглядало естетично. А закривши банки такими кришками, я впевнена, що тоді свою консервацію можна презентувати в якості подарунку. Ось ця нова колекція кантрі – це взагалі моя любов. А подивіться на ці птахи, це справжній витвір мистецтва. Здається, що на ваших банках справжні картини, правда? Ану, напишіть в коментарях мені, чи подобаються вам такі кришки. Я користуюся їми весь сезон і в захваті. Жодна кришка, жодна баночка з моєю консервацією не підвела. Все стоїть і зберігається прекрасно. Я кришки простерилізую, відправляю в гарячу воду, проварю буквально 2 хвилинки. А банки я стерилізую холодним методом, додаю 9% оцет, закручую кожною кришкою для кожної банки. Ось так з полоскою оцета. Оцет, який залишається, закриваю в банці і використаю в наступному разі. Також прекрасний холодний метод стерилізації. Розкладаю по чистих стерилізованих банках нашу аджику, яка в загальній кількості варилася всього півгодини, стала досить густою. Розкладаю, щільно закручую. Я сьогодні використовую кришки Twist Off. До речі, друзі, коли ви закручуєте кришки Twist Off, сильно не затягуйте, адже ви можете перекрутити її і пошкодити кришку. Працювати з такими кришками одне задоволення, не потрібно використовувати ніяких ключів, все легко і швидко. Я консервацію із такими кришками не перевертую, коли вона охолоне до кімнатної температури, все затягнеться і ваші кришки будуть бездоганно закриті. Хочу ще дати вам пораду, для того, щоб легко відкривати консервацію з такими кришками, краще всього на одну хвилину занурити банк в теплу воду. Я зазвичай відкриваю кран з теплою водою і буквально за 30-40 хвилин таку консервацію відкрити дуже легко, а не підковирювати ножом і портити такі красиві кришки. А я аджику залишаю схолонути до кімнатної температури, відправляю чи в кладову, тому що вона прекрасно зберігається при будь-яких умовах, або ж до льоху, де є можливість, там і зберігайте. Така аджика гарно буде стояти до нового сезону і смакувати до будь-яких страв, до м'яса, до риби, що вам до вподоби. А я буду сподіватися, що вам також цей рецепт сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Готуйте.
Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Смачних, вдалих і цікавих вам заготовок!